Про перевірки ФОПів зараз вже лінивий тільки не чув. Я у своїй практиці пройшов багато десятків документальних перевірок у ФОП і у цьому відео готовий поділитися з вами реальним практичним досвідом. Без зайвої води та паніки покажу дійсно, як підготуватися до перевірки, тому додивляйтесь ролик до кінця, буде багато корисного для кожного ФОП. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Сподіваюся, у вас сьогодні гарний день і жодна перевірка вам не загрожує, але на всяк випадок треба завжди бути готовим. Документальна перевірка – це така найбільш глибока та детальна перевірка вашої діяльності. Стаття сімдесят п'ять один два Податкового кодексу визначає, що документальна перевірка – це така штука, де можуть перевірити будь-що. Будь-які первинні документи, внутрішній облік, трудові відносини, продажі чи будь-які інші документи, які стосуються вашої бізнес-активності. Вас можуть перевіряти у форматі виїзної перевірки, коли приїхали до вас. Або ж може бути документальна невиїзна перевірка, коли вас або просто запитують переліком документи, і ви можете їх надіслати в податкову, або треба приїхати до податкової. Якщо ви ФОП із реєстрацією та здійсненням діяльності за домашньою адресою, ну, скоріш за все, додому до вас ніхто їхати не буде, а будуть запрошувати приїхати в податкову вам самостійно. Також може бути документальна планова перевірка, коли вас внесли попередньо в план-графік, ви про це завчасно знаєте і тоді зможете підготуватися. І ще буває позапланова перевірка. Особливістю позапланової перевірки є те, що вас ніхто не попередить, але і перевіряти вас будуть на позаплановій перевірці виключно по якихось одних рамкових питаннях, а не всю вашу діяльність. Будь-яка документальна перевірка у ФОП починається із наказу та направлення керівника податкової служби, де визначається конкретний підприємець, чіткий ФОП, який буде перевірятися. І, власне, на початку перевірки кожен ФОП має отримати під ознайомлення ці документи. Ще раз закцентую увагу, якщо це планова документальна перевірка, вас мають попередити за десять днів до її початку. Якщо це позапланова документальна перевірка, все буде без попередження, але виключно по одному вузькому питанні. На всяк випадок наголошу, що є стаття сімдесят вісім три, в якій вказано, що працівникам правоохоронних органів заборонено брати участь у перевірках податкової, тобто не треба боятися, ніхто заарештувати під час перевірки чи тим більше посадити під час податкової перевірки вас не зможе. Коли у вас починається податкова документальна перевірка, то найперше треба перевірити, чи вчасно вам вручили наказ та направлення на перевірку. Друге – це перевірити, чи вірно цей наказ на перевірку складений, щоб прийняти рішення, чи допускаєте ви все ж таки цю перевірку, чи, можливо, не допускаєте. В наказі та направленні на перевірку мають бути наступні дані. Перше – це дата видачі. Друге – найменування контролюючого органу, що перевіряє, найменування та реквізити ФОП, якого перевіряють, мета та вид перевірки, де і має писати, що це документальна чи фактична, наприклад, перевірка, підстави для проведення перевірки, Дата початку і тривалість перевірки, період діяльності, який буде перевірятися. Наказ про проведення перевірки є дійсним тільки за наявності підпису керівника податкової, який скріплений обов'язково печаткою контролюючого органу. Якщо хоча б одного з перелічених мною пунктів немає, то вже сміло можете не допускати до перевірки. Вона буде незаконною. А, ну і до речі, також у інспекторів завжди просіть службове посвідчення. До речі, мені буде кожного з вас, кожного мого глядача приємно бачити серед моїх підписників, тому ставимо лайк, підписуємося на канал і дивимося далі сюжет про документальну перевірку. Якщо ви прийняли рішення допустити перевірку, будьте готові до того, що вже пізніше сказати, що є якісь помилки в наказі чи направленні на перевірку, не можна. Допуск означає, що ви вже погодилися з цими документами і пішли до наступної стадії. Одразу після допуску перевірки ви отримаєте запит на надання документів. Зазвичай у вас питають такі документи, як виписка з банку, що є фундаментом перевірки, зет-звіти, кадрові документи на працівників, книги обліку доходів, виписку про реєстрацію, паспортні дані, облік товарних запасів та накладні на товар, договори, з якими ви працювали з клієнтами. Якщо привозили товар з-за кордону, то навіть запитають митні декларації на розмитнення. В принципі, варіант щось не надати фактично відсутній, бо в процесі перевірки ненадання документу прирівнюється до його відсутності, а отже, податкова може вважати, що у вас цього документу в принципі немає та фіксує це як порушення. Податкова не має права вилучати оригінали документів, завжди надається виключно скан-копія із вашим написом про те, що копія вірна. Тому, якщо у вас є тільки скан-копії і немає оригіналів, в реальному житті, ну це не дуже окей, але абсолютно не критично. Просто друкуєте документ, пишете, що копія вірна, достатньо. Хочу звернути увагу, що усні комунікації з податківцями зазвичай ніколи не дадуть позитивний ефект. Старайтеся зводити все до письмового офіційного листування, тоді ви точно не скажете зайвого і не зробите ніяких зайвих дурниць. На жаль, податківці дуже люблять обманювати ФОПів і під час фактичної перевірки, яка полягає в тому, що можуть перевірити щось по гарячих слідах за результатами контрольної закупки, яку провела податкова, податкова вам підсовує запити на вимогу всіх можливих документів на фактичній перевірці, які вони насправді можуть перевіряти тільки на документальній перевірці. Тому, будь ласка, ФОПи, дуже уважно дивіться, яка у вас перевірка, який тип. Якщо це фактична перевірка, то ви маєте право більшість документів насправді не надавати, бо такого права вимоги в них немає. Даю вам типовий приклад, щоб ви просто розуміли, якщо фактична перевірка і просять виписку з банку, ця вимога незаконна. Це предмет тільки документальної перевірки. Якщо фактична перевірка і просять договори, накладні та первинні документи, ця вимога може бути законна тільки в тому випадку, якщо ви ФОП, який продає ризикову групу товарів, техніку, ювелірку та ліки.
Для всіх інших облік не ведемо. Якщо вимагають книгу обліку доходів, це може бути тільки законно на документальній перевірці. Також тільки на документальній перевірці можна вимагати договори, типу оренди приміщення та все наподобі цього. А от трудові договори до працівників дійсно можуть вимагати і на документальній, і на фактичній перевірці. Перший аргумент, який я завжди чую, та яка різниця, краще надати їм зразу всі документи, бо захочуть, то прийдуть з іншою документальною перевіркою, і це ваша найбільша помилка. Якщо б податківці реально мали достатньо підстав прийти до вас зразу з документальною перевіркою, повірте, ніхто б з вами не бавився, вони б зразу прийшли з документальною перевіркою і по закону вимагали всі документи. А якщо прийшли тільки з фактичною перевіркою, це означає тільки те, що не назбирали підстав на інші типи перевірок. На що податкова звертає найбільшу увагу під час документальної перевірки? Звичайно, їх в першу чергу цікавить те, за що можна накласти найбільший штраф. Перше, що перевіряють, це чи мали ви право застосовувати касовий апарат, чи не застосовувати. Там штрафи аж до ста п'ятдесяти відсотків від суми продажі без чеку, тому це ласий шматок. Далі ще дивляться, чи відповідають ваші платежі вашим кведам. Якщо не відповідають, то тоді вас позбавляють заднім числом спрощенки і переводять на загальну систему, а це відкриває дорогу для нарахування до п'ятдесяти відсотків податку від обороту. Також ще перевіряють незаконні операції для ФОП, типу бартер, подарунки, взаємозалік, поворотні допомоги. Якщо вони є, теж анулюють спрощену систему. Наступною хвилею питань є більш дрібні питання, за які сильно не оштрафуєш, але якщо їх є багато і багато помилок, то в сукупності може бути теж солідний штраф. Це вчасність та правильність оформлення працівників на роботу та виплата заробітної плати, це коректність оформлення всіх фіскальних чеків, щоб були всі реквізити, це можливий переліміт доходів чи неправильний обрахунок доходів у звітах. Також можуть додатково перевірити, чи вчасно платили податки та подавали звіти. Хочу також спростувати один міф, що податкова перевіряє, куди ви платите кошти з ключ-карти. Їм це взагалі без різниці. Куди ви тратили кошти з ключ-карти, це ваше особисте питання, і я ні разу на десятках фактичних чи документальних перевірок не бачив, що хтось перевіряє ваші витрати з ключ-карти, а все просто, тому що штраф за це накласти неможливо, тому вони це і не перевіряють. Найбільше податкова любить перевіряти тих, в кого великі обороти, тих, в кого є явні помилки в податковому реєстрі, тобто помилки в звітах чи в касовому апараті. Якоїсь обов'язкової перевірки, що типу там кожного ФОП перевірять раз в три чи п'ять років, не існує. Ви можете працювати хоч п'ятнадцять років і жодної перевірки у вас не буде, за умови, що ви ведете правильно свій бізнес. Коли податкова отримала всі документи, зазвичай їх беруть на аналіз, який займає до десяти робочих днів. За результатами аналізу, який проводить податкова, по всіх цих документах складається акт перевірки. Вже в цьому акті перевірка описує всі можливі порушення, і ви, як платник податків, маєте право ще насправді додати додаткові пояснення до акту перевірки, але, якщо чесно, на практиці ці пояснення ні на що не впливають, тому, можливо, навіть не тратьте час. Якщо податкова захоче оштрафувати, вона штрафує.
За десять днів з моменту складення акту ви отримаєте податкове повідомлення рішення, і там буде точна цифра штрафу, яку вам треба сплачувати, якщо є якісь помилки. Ну, на всяк випадок, заради справедливості, проговорю, що коли у вас не виявили жодних порушень, то податкова складає довідку про відсутність порушень. Але в реальному житті це відбувається, ну, не дуже часто. До речі, якщо ви відмовляєтесь підписати акт перевірки, ви самі собі шкодите, адже вам його не вручать, а штраф все одно буде застосовуватися. Тому я рекомендую підписати акт перевірки і брати зразу його копію, щоб розуміти, чи буде підстава для оскарження. Як тільки ви отримали податкове повідомлення рішення на руки, у вас є три шляхи подій. Варіант перший – добровільно сплатити штраф. Варіант другий – протягом десяти днів ви можете подати оскарження до вищестоящої податкової. Ну і варіант третій – у вас є аж шість місяців, щоб подати в суд та оскаржувати результати такої перевірки. Згідно поточної офіційної статистики, сімдесят п'ять відсотків справ в суді проти податкової виграє бізнес. Звичайно, це поширюється далеко не на всі справи, але шанс виграти справді є. І він досить високий, і ми з клієнтами виграємо, ну, багато десятків судів. Коли ви оскаржуєте результати податкової перевірки, то професіонали завжди звертають увагу на дві складові. По-перше, процедурні моменти. Можливо, податкова невірно проводила перевірку і неправильно зафіксувала в документах оцей процес проведення перевірки. По-друге, так звані матеріальні помилки. Можливо, податкова застосувала якісь норми законів, на які не мала права застосувати в цій ситуації. Завдяки поєднанню цих методів досить часто можна виграти суд і скасувати штраф податкової. Також хотів би з вами поділитися таким невеличким адвокатським секретиком, як ми працюємо з податковими перевірками. Ми складаємо так звану матрицю доказів, тобто беремо твердження податкової, за яке вона оштрафувала, далі шукаємо до цього твердження чіткий документ, який є у ФОПа, який заперечує це порушення, а також прикріплюємо це нормою закону, яка підтверджує правомірність дій ФОПа. І таким чином пропрацьовуємо кожне звинувачення податкової по черзі і завдяки цьому можемо скасовувати для вас штрафи. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу нажимати на екран, переходити на моє наступне відео. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.